Сюрприз від військових на сесії Львівської облради. Депутати прийшли на пленарне засідання, а натомість отримали повістки. Щоправда, не всі. Семеро обранців їх не одержали через те, що не проходили процедуру реєстрації. Ті ж, хто отримав, кажуть, уже завтра підуть до територіального центру комплектування. Ми, коли проходили в сесійний зал, ми маємо зареєструватися, і при реєстрації представники територіальних центрів комплектування давали готові повістки депутатам військової обласної ради звичайно, я взяв повістку, прийду в центр комплектування, принесу відповідні документи, які ще треба донести, щоб взяти на обліку. Сюрпризом той що не було, тому що я прийшов швидше, однак зайшов через обласну раду. У нас є такий прохід я кажу, чорний хід захід в сесійну залу. А і вже коли мої колеги прийшли, бачили, що мають повістки. От я поцікавився, де вручають. Спустився вниз, отримав повістку, спокійно від цього тому що минулого року мав так само отримав повістку, пішов уточнити по собі дані, тому все нормально, не переховався. Буде велике, цікавіше набагато завтра буде, коли буде вже по факту, хто прийде в військкомат, уточнював танцю чи не прийде. А сьогодні я зрозумів, що всі ми публічна особи, то я думаю, тут немає таких сюрпризів, щоб хтось не взяв повістки. Але цікаво буде завтра, бачити, хто з колег дійсно з'явиться військкомат, бо це наш обов'язок. Отримав пояску. Прийшов, коли проходив реєстрацію на сесію. Були представники територіальної служби, де власне мені там і іншим депутатам вручили повістку. Ну звичайно, я як законів сушиня громадянин, прийду, хоча мені дивно, тому що я впродовж червня місяця тричі був в військоматі за місцем прописки, де власне були уточнені си мої дані, де я проходив медогляд і так далі. Тому ну прийду ще раз. Сьогодні напевно була одна з унікальних подій по всій Україні, тому що це було культура тому що до нас звернувся обласний територіальний центр комплектування і каже: друзі, по перше, сьогодні мій колега депутат сказав, що дуже маленька кількість є бажаючих, які готові прийти і стати на облік і стати відповідно в стрій української армії. Ми з ними домовилися, що вони приходять до нас сюди в середині в приміщенні, в культурному режимі. При тому, коли депутати приходять і реєструються, вони мають можливість видати їм повістку. Не отримали ті, хто понад віком 60 років, і семеро депутатів з присутніх володіли карткою самостійно. Вони їх не отримали, але були присутні на сесії. Але сесія не збиралася вже близько трьох місяців. Тому сьогодні вийшла для них така нагода.